Головне про події чотирнадцятого серпня. Зе Ес У взяли під контроль Суджу. Українці за кордоном залишаться без водійських прав, а бойові дрони Ес Бе У відпрацювали одразу по чотирьох російських летовищах. Докладніше далі. Українські чоловіки за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не зможуть отримати і обміняти водійські посвідчення. Про це йдеться у постанові Кабміну від тринадцятого серпня. Зе Ес У взяли під контроль Суджу і ще низку населених пунктів Курської області, а саме Любимівку, Гончарівку, Лебедівку, Заолешенку, Курилівку, Плехове та інші. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За його даними, загальна площа захоплених Зе Ес У російських територій чотириста шістдесят дев'ять квадратних кілометрів, ще п'ятсот шість перебувають у сірій зоні. Лише за останню добу Зе Ес У просунулися від одного до двох кілометрів вглиб Курської області, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, за цей час було взято в полон понад сто російських військовослужбовців. Українські далекобійні дрони вночі здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за всю війну. За даними «Української правди», Ес Бе У і Сили оборони відпрацювали по чотирьох російських летовищах – Воронежу, Курську, Саваслейці та Борисоглебську. Також на території Курської області українські війська знищили черговий російський винищувач Су тридцять чотири, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Окрім того, супутник зафіксував пожежу на російському аеродромі Саваслейка після атаки дронів. Супутниковий знімок НАСА оприлюднили журналісти Радіо Свобода. Зокрема, на цій авіабазі базуються винищувачі Міг тридцять один К, носії ракет «Кинджал». Голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів гривень. НАБУ і САП вже повідомили про підозру колишньому голові Донецької ОВА. Правоохоронці України та Молдови викрили групу шахраїв, які з двадцять третього року продавали в інтернеті неіснуючі дрони та автомобілі для військовослужбовців Зе Ес У. За даними Офісу Генпрокурора, сума збитків становить понад сорок шість мільйонів гривень. Генпрокурор Німеччини Єнс Ромель видав перший ордер на арешт головного підозрюваного у справі про підрив Північного потоку у двадцять другому році. Як пише німецьке видання Die Zeit, це українець на ім'я Володимир, який донедавна проживав у Польщі. Пізніше польська прокуратура заявила, що підозрюваний виїхав до України ще на початку липня. Розрахунки вчених свідчать про те, що в глибинах Марсу може критися океан, пише видання Guardian. Величезна кількість води в рідкому стані може бути розташована на глибині від одинадцяти з половиною до двадцяти кілометрів під поверхнею Марсу. Алжирська боксерка Іман Хеліф, яка, незважаючи на здобуте золото на Олімпіаді двадцять двадцять чотири, опинилася в центрі гендерного скандалу, подала позов проти соцмережі X через кіберцькування. У скарзі фігурують письменниця Джоан Роулінг, мільярдер Ілон Маск та кандидат у президенти США Дональд Трамп.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.